Мінус 231. Та наша Нафтуся. Можна я вас зніму, хлопці? <laughs> Ви кажете, що ви в мене воду брали, так?
Да.
<laughs> Ну це вже взагалі з підписчиками <laughs> зустрівся. І як вам, нормально було?
Ну, тільки так цікаво, приїхала вода, і вона приїхала 24 лютого.
<laughs> Ага. Коли війна почалась?
В день, як почалась війна.
О, блін.
І я її забрав тільки коли вигнали кацапів, це десь 1-2 квітня.
Ого.
І я пив нормально Нафтусю, і вона.
У мене дитина в Ромнах сиділа теж під окупацією, не встигли забрати. А я кажу, а куди я вже по тебе приїду? Ні цього, ні бензини, купа блокпостів, та ще я з номерами ВС, розумієте? Львівська область. Прийшлось посидіти там малому. Слава Богу, що сумчани молодці, вигнали там їх, тих кацапів.
Ох і було.
Та я знаю, там біля Арти ви їх лупили капітально.